Здороу, гайз! Увесь минулий тиждень проходив чемпіонат світу із паверліфтингу у федерації ай пі еф. У деяких категоріях атлети показували надзвичайно класні результати, які місцями були переплетені із неабиякою інтригою. Отож, кращі виступи та результати п'ятдесят дев'ятої вагової категорії уже на вашому екрані. Ну а поки я нагадаю, що формат цього огляду обирали саме ви, відповівши на опитування у моєму телеграмі. Там я також виставляю свіжі новини із світу залізного спорту, тож кому цікаво, посилання в описі. Заходьте, підписуйтесь, слідкуйте.
To attend. But if these two had clashed,
Oh, and look at that finish from Ivan.
whoa! Excellent final pull and three white lights. There is your twenty twenty-five fifty-nine kilo world champion, Ivan.
У шістдесят шостій ваговій категорії усе було доволі прогнозовано. Норвежський генетичний унікум К'єр Бекілунд зібрав у сумі сімсот сорок два із половиною кілограми, що аж на сорок кілограм переважає результат його найближчого переслідувача. Переможець цьогорічного турніру у Шеффілді присів двісті сорок сім із половиною кілограм, у жимі лежачи впорався із вагою сто вісімдесят п'ять кіло та потягнув цілих триста десять, що і забезпечило йому титул чемпіона світу.
Ne-
And as usual, he delivers.
never in doubt, the strongest sixty-six kilo lifter the world has ever seen.
Вагова категорія до сімдесяти чотирьох кілограм. Тут Остін Перкінс показав ще більшу домінацію над своїми суперниками. Особливо велика перевага у американця виникла в присяді, де йому підкорилося триста сімнадцять із половиною кілограм, в той час, коли другий найкращий результат був аж на цілих сорок п'ять кіло менший. І то у атлетів, які на загальний п'єдестал не претендували. У жимі Перкінс кращий не був, але все одно хороших двісті кілограм атлет собі до активу записав. Ну і знову домінація, на цей раз у становій тязі, триста двадцять п'ять кілограм приносить йому ще одне звання чемпіона світу та суму у вісімсот сорок два із половиною кілограми. Найближчий його переслідувач Чуб Чіафан зібрав у сумі сімсот сімдесят три кілограми, двісті п'ятдесят п'ять у присіді, двісті п'ятнадцять у жимі та триста два у становій тязі.
Oh,
Primed and ready.
Німець Йосуа Райт, давши трохи фори своїм опонентам на присіді, зміг потім значно прибавити у жимі та становій тязі і за рахунок меншої власної ваги зміг вибороти бронзову медаль.
Oh, and that'll do it.
But he's on the podium.
Вагова категорія до вісімдесяти трьох кілограмів. Ось тут ми вже з вами стали свідками видовища, інтриги та карколомних стрибків по турнірній таблиці. Одразу троє спортсменів змогли подолати відмітку у триста кілограмів на присіді. Молодий двадцятидворічний американець Джозеф Боренстін зафіксував результат у триста два із половиною кілограми. Британець Аде Осімакін у своїй третій спробі зміг присісти з вагою триста десять кілограмів. Таку ж вагу зафіксував ще один британець Джарніс Кінгаму, але зробив він це у своїй другій спробі, а от уже в третій триста сімнадцять із половиною підкорились йому доволі впевнено, але після деяких дискусій судді цю спробу не зарахували. У жимі лежачи в цій категорії хочеться виділити того ж таки Борестіна. По-перше, він був єдиний атлет, який зумів пожати щось більше, аніж двісті кілограмів. По-друге, уже у своїй другій спробі молодий американець встановив новий світовий рекорд серед юніорів, справившись із вагою двісті дванадцять із половиною кілограм. Ну а після цього взагалі зупинився за пів кіло від дорослого рекорду. Цей результат дозволив Джозефу вийти в лідери у загальній турнірній таблиці.
Needless to say, that's a junior world record.
He pulls through.
У становій тязі одразу по заявці на першу спробу стало зрозуміло, що боротьба за медалі тут буде вестися якраз між трійкою, яка зараз і лідирує, а от сумбуру там спробує навести угорський спортсмен Енахоро Асейн, який на цю першу спробу замовляє вагу на тридцять п'ять з плюсом кілограм більшу, ніж всі інші атлети. Ці угорці такі авантюристи, ну ви знаєте. Боренстін та Кінгаму впевнено тянуть свої перші та другі спроби, а от Осімакін ловить блідного на триста шістдесят сім із половиною і ставить під досить великий сумнів не те що свою перемогу, а навіть місце на подіумі.
And he looks a little dizzy.
У третій спробі Джаренс Кінгаму тягне триста п'ятдесят сім і пів кілограма і закріплюється на подіумі. Джозеф Боренстін успішно фіксує триста сімдесят два із половиною кілограми і завойовує своє звання чемпіона світу та окрім цього встановлює новий рекорд у сумі триборства у вісімдесят третій ваговій категорії.
Three white lights.
Absolutely incredible. He moves it a total of eight, nine.
Yeah, that was.
Проте на цей момент боротьба навіть за перше місце завершена ще не була. Аде Осімакін вирішує піти у ва-банк і замовив триста вісімдесят п'ять кіло, що у сумі дозволить йому перевершити досягнення Боренстіна. Не сказати, що він був до цього дуже близький, але який-не-який мінімальний шанс у нього все ж таки був.
Of that lockout.
Effort, and you know these two men are gonna have a rivalry going back and forth for years to come.
У своїй фінальній спробі посунути Кінгаму та Осімакіна намагався Асейн. Він замовив неймовірних чотириста два з половиною кілограми, але успіхом ця авантюра, звичайно, не увінчалася.
And he breaks the floor.
Just below the knees.
У дев'яносто третій ваговій категорії основна боротьба також велася між трьома атлетами. Це Густав Хедлунд та Еміль Крастів, за якими ми спостерігали ще на Шеффілді. Плюсом до них втрутився американець Джонатан Кайко. Варто сказати, що ця боротьба дійсно була надзвичайно захоплива. Кайко програв своїм опонентам присяд, але без якогось критичного розриву. Проте уже в жимі лежачи він повністю нівелював це відставання. У своїй другій спробі американцю підкорився світовий рекорд – двісті сорок шість кілограмів, а от двісті сорок вісім у третій, на жаль, виявилися непідйомними.
And it finally happened.
Еміль Крастів зупинився на відмітці у двісті сорок кіло і перед тягою випереджав Кайко всього на півтора кілограми. Хедлунд зміг вижати двісті двадцять два із половиною кілограми.
And it did happen. This is pivotal. You're kissing all your thirds.
And it does.
Oh, wow.
Станова тяга у цій категорії вже була більш видовищною та конкурентною. Змогли підключитися атлети, у яких присяд та жим були не такі хороші, як у основної трійки.
Oh, it's moving.
Oh! Ah, just that lockout. Oh, on body weight. Oh! Wow!
Wow.
I told you he could fight. My goodness! He delivered with that one.
Can you believe that?
Oh, whoa!
Джонатан Кайко зупинився на вазі у триста сорок кілограм, що принесло йому суму вісімсот дев'яносто три із половиною кіло.
That was a smooth second pull.
And it is a good lift.
Еміль Крастів лідирував після другої спроби, затягнувши триста п'ятдесят п'ять кілограм, але за третю триста шістдесят два із половиною болгарин отримав три червоних світла, тому Густав Хедлунд мав реальну можливість випередити його та стати чемпіоном світу.
Title is at risk.
It definitely is.
Швед впевнено тягне триста п'ятдесят, після чого замовляє триста шістдесят п'ять кілограм, що дозволить йому перестрибнути Крастєва всього на два з половиною кілограмчики, але статися цьому не судилось.
On their feet. See how this night will be concluded.
Oh! Can he lock it out? No.
Emil Krastev wins his first.
Вагова категорія до ста п'яти кілограмів. Саме тут виступає наш український атлет Анатолій Новописьменний, та й взагалі категорія багата на хороших сильних атлетів. У присіді Анатолію, на жаль, не вдалося дійти до своїх кращих результатів, і він зупинився на вазі триста шістдесят кілограмів.
I think that's good.
It's right on the line anyways. Let's see.
In my opinion,
Аналогічну вагу осилив також і американець Ентоні Макнахтон.
I think I think he's got it.
Yep, looks good.
I do.
Ну і зовсім трохи від них відстав ще один американець Кеннан Лі.
Oh, wow. Strong on the day is Keenan Lee. Three white lights, and Keenan.
У цій ваговій категорії виступає такий хороший тяговик, як Ділон Санчес. Спойлер, присід і жим у нього, очевидно, не настільки хороші, як тяга. Для Анатолія жим пройшов ще плюс-мінус непогано. Українцю вдалося зафіксувати двісті двадцять сім із половиною кілограм, а от спроба на двісті тридцять була видовищною, але не зарахованою.
Just take a two and a half kilo jump up to the third. I think it's it's very hot in here tonight.
It's hot. It's a quick turnaround. And squats might have rattled him a little.
And that was a long wait.
Oh, my gosh.
Oh, wow.
Are you kidding me?
<laughs> Ow.
Are you?
Срібну медаль у жимі завоював Владімір Басі. Цей швейцарець, скоріше всього, перед змаганнями отримав якусь травму, бо він був надзвичайно далекий від свого найкращого присіду, тому виїжджав суто за рахунок жиму та тяги.
And that's the rally cry I'm used to seeing from Anthony when he's about to hit something epic. Wow.
Easy work. Where is his top end?
Yeah, we're not gonna see it.
Станова тяга для новописьменного, на жаль, обернулася великим провалом. У жодній із своїх трьох спроб Анатолій не зміг справитися із вагою триста сорок п'ять кілограмів. Це, звичайно, дуже прикро, бо українець був реальним претендентом на п'єдестал.
Wow.
Його тезка Макнактон уже у другій спробі встановлює ще один рекорд, на цей раз по сумі триборства. І по легкості, з якою це було зроблено, стало зрозуміло, що це ще не кінець вечора рекордів. На третю спробу американець замовляє триста шістдесят п'ять кілограм і також спокійно тягне їх із хорошим запасом. Таким чином він додає ще тридцять п'ять кілограм зверху до попередньої рекордної суми.
three sixty-five. Oh, and he had more, let's be honest.
And that's thirty-five kilos on Anatoly's total
Afterthought for him, the silver medal in deadlifts as well.
Wow.
Oh,
Now, was his knee unlocked there?
I think it'll pass.
Mm, two to one.
Two to one. Shades of Sweden, two thousand nineteen.
It's moving. And I think he's got it.
Oh, and he says not yet.
Big grin at the top.
Four eleven point five for Sanchez Dillon.
He's coming out for it. You know, the way his second...
Held the biggest deadlift in the world. Oh my gosh! So,
Oh, that was an inch away from lockout.
У ваговій категорії до ста двадцяти кілограмів Україну представляв Тарас Мельничук. У присіді йому вдалося зафіксувати вагу триста тридцять п'ять кілограмів. Цікаве спостереження. У сто двадцятій всього один атлет зміг присісти більше, аніж обидва тохи із сто п'ятої. Це був алжирець Мохамед Сахат, він зафіксував триста сімдесят два із половиною кілограми.
He gets it moving.
oh my goodness.
Wow.
У жимі лежачи Мельничук справився із вагою двісті тридцять кілограмів, двісті тридцять п'ять у третій спробі подужати не вдалося. двісті п'ятдесят кілограмів витиснув Джозеф Макдональд, але побачив перед собою три червоні світла і до заліку додав двісті сорок сім із половиною.
Worried about that top.
Yeah, I was gonna say if they were,
Ультанути в жимі вдалося американцю Девіну Вільямсу. Він встановив світовий рекорд у цій ваговій категорії, тепер це двісті шістдесят п'ять із половиною кілограм.
Only moments ago. Three white lights, a good lift.
Знайомий нам Нонсо Чин'є зафіксував двісті сімнадцять, але, як ми з вами пам'ятаємо, відігруватися він буде на тязі. Британець у першій своїй спробі смішно легко тягне триста шістдесят кілограмів і одразу виходить на лідируючі позиції по сумі. Далі у другій та третіх спробах розгорнулася дуже і дуже цікава боротьба. Макдональд тягне триста п'ятдесят два із половиною, але його одразу переганяє Вільямс, затягнувши триста шістдесят кілограмів. Після цього триста вісімдесят успішно фіксує Етьєн Ейшаїр, що дозволяє йому зрівнятися по сумі із Нонсо, який одразу після цього тягне триста дев'яносто.
oh, there's a lot more there too, Amelia.
And did you?
So after two rounds ahead, and when the biggest deadlifter,
Тарас Мельничук у своїй третій спробі затягує триста сорок два і пів кіло і завершує чемпіонат світу із сумою дев'ятсот сім із половиною кілограм.
Девін Вільямс намагався виграти титул чемпіона у своїй третій спробі, але триста сімдесят сім із половиною кілограм затягнути йому не вдалося. У ва-банк пішов також і Джозеф Макдональд, проте впоратися із вагою він також не зміг.
All day.
Oh my goodness.
Oh, no, that won't pass now.
Oh, and it's so close.
Далі у дуже епічній боротьбі триста дев'яносто кілограм затягує Ель Шаїр, тому Чин'є нічого іншого не залишається, як потягнути знову чотириста кілограм для того, щоб стати чемпіоном світу. Саме цей атлет якраз зараз і є власником світового рекорду у тязі у сто двадцятій ваговій категорії, але повторити своє досягнення і виграти чемпіонат світу в дев'ятнадцять років йому не вдається.
Nonzo struggling for that lockout. Oh my goodness. And it's just not meant to be. Oh, he can't. His fingers are cramping.
We take that away. We've seen an attempt change come in.
Nonzo under heavy pressure now.
Yeah.
Has to hit this.
Yeah, this is absolutely
Ну і залишається у нас тільки вагова категорія більше ста двадцяти кілограм, де конкуренції у нас якось і не склалося. Хесус Оліварес більше ніж на сімдесят кілограм переважив усіх своїх суперників, і єдина інтрига тут була тільки в тому, чи зможе Оліварес нарешті потягнути щось більше за чотириста одинадцять кілограм. На присяді Хесус ще в першій спробі зафіксував чотириста тридцять кілограм, проте чотириста п'ятдесят п'ять у другій виявилися зовсім непідйомними, тому на цьому американець вирішив свій присяд закінчити.
We felt there on the left-hand side. His left-hand side. There we are.
He's a little solid.
Oh, unexpected.
Oh.
And I wonder if uh, an adjustment can fix that.
Жим лежачи у двісті сімдесят кілограм тільки збільшив прірву між Оліваресом та всіма іншими атлетами.
Needless to say,
Станова тяга почалася для американця досить непогано. Хесус потягнув триста сімдесят кілограм, але на цьому успішний успіх для нього також закінчився. Друга спроба на триста дев'яносто п'ять кілограм була непоганою, але хват американця не витримав. Спроба номер три також була без фіксації. Не знаю, як ви, а особисто я вже збився з рахунку, скільки разів Оліварес тягнув чотириста десять, чотириста двадцять і навіть чотириста тридцять на своїй підготовці, а от на змаганнях більше ніж чотириста він фіксував ще два з половиною роки тому у Шеффілді.
Виходить, що на папері Оліварес зараз чи не єдиний, хто реально готовий тягнути all-time рекорд у тязі. Але, знаєте, я сильно не здивуюся, якщо на практиці Чин'є або Санчес зроблять це швидше. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося дане відео і ви підтримаєте його своєю вподобайкою. Також не забувайте про коментар, бо це дуже допомагає у просуванні відео. Ну і підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив. Дякую за вашу увагу. Ви були на каналі Pro_кач_Nick, тягайте залізо та бувайте здорові!